Тобі найбільше подобається в таборі?
Мені найбільше подобається те, що ми в команді, ми здружилися з дівчатами, тут дуже смачно готують і тут дуже класно. Мені, в принципі, все подобається. Дякую.
Чи подобаються тобі методи кропиви? Подобається. Коли Данік жолий, то
Дуже
стрьомно.
Чи подобається тобі твоя команда? Чому?
Привіт, да, подобається. Дуже класна команда. Чому подобається? Вони дуже енергійні, правда, наша назва відповідає нашим дівчатам.
Дякую.
Все.
Як тобі спалося вночі?
Спочатку було дуже холодно, а потім
Потім не класно.
Дівчатка дуже скоро заснули. Вони просто молодці.
Покажи, будь ласка, як ти кривишся, коли їш лимон. Обязательно все знімати. Поки ти жуєш,
Смачного.
Все, ще пойму.
Скажи, будь ласка, чи добре зараз, що забрали телефони?
Ні.
Чому?
Ночі нема що робити, бігом кладуть спати, ну.
Буває, да. Скажи, будь ласка, а як ти в екстремальних ситуаціях будеш влазити в відро?
В смислі?
В прямому.
Скажи, будь ласка, скільки разів на день ти ходиш в туалет?
156.
Добре. Скажи, будь ласка, покажи, як ти в екстреній ситуації залізеш у відро?
Це відро грязне.
Що страшно, залізай.
Та воно ж грязне.
Оля, постій, немає значення.
Як немає значення? Воно ж грязне.
Це екстрена ситуація.
Екстрена ситуація?
Да.
Ага. Це реально відро? Ну воно ж пластмасове, не згорить разом зі мною.
Хто сказав, що має горіти? Коли буде вогонь?
Ну а ти яка екстрена ситуація?
Яке-небудь.
І зачем мені у відро лізти?
Наприклад, дощ.
Дощ?
Ти захворієш.
Я захворію, я в відро залізу і все добре?
Примерно. Заходи.
Ти впевнена? Ну хай буде.
Як це так, типу, отако, типу, да?
Вот як сучасні люди до туалету.
Ах ти!
Скажи, будь ласка, скільки раз ти ходиш в туалет в день? Ну, приблизно, там, не знаю, там 10, 11.
Три.
Три?
Да.
А чому?
Бо захотів.
Добре. Покажи, будь ласка, як ти будеш в екстремальних ситуаціях влазити в відро?
Сценка йдемо. О, не писати!
Скажи, будь ласка, скільки ти взяв з собою речей в табір?
Дві сумки плюс гітара.
Покажи, будь ласка, якщо в екстремальній ситуації тобі потрібно залізти в відро. Як ти це будеш робити?
Я не представляю, наскільки це повинна бути екстремальна ситуація, щоб лазити по відрам.
Ну, ти покажи.
Ну, <laughs> наверно.
Я більше це не буду робити.
Ладно.
Добре, приймається.
Чи мали ви такого друга, безумного друга, з яким ви не були лиха?
Да.
А як його звати?
Ой, это Валера.
А він є в нашому таборі?
Нет.
Да.
Жалко, да, тоже.
Да. Скажіть, будь ласка, скільки раз ви ходите на день в туалет?
Ну, наверное, ну, раз, два, ну, хотя бы просто.
А чому?
По нужде надо.
Дякую.
Яка ваша ціль в житті?
Напевно, стати дизайнером.
Класно. Угу. А покажіть, як би ви поступили в екстреній ситуації, як би ви залізли в це відро?
Ну так.
Там треба ще один.
Там два.
Там один.
Там два.
Все, мені хватило.
Та ж дощ іде. Давай бігом, бо намокнеш, давай бігом. Присядь ще.
Красиво, да?
Присядь.
Ти що? Так удобно, я вам гарантую. Прям
Все?
Чому ти любиш спати на другому поверсі?
Тому що там жарко.
Покажи, як ти в екстремальній ситуації заліз у ці два відра. Ні, не так. Це неправильно.
А як?
Одне відро має бути зверху.
А!
Ногу запхай, пожалуйста. Тепер присядь. Оце екстремальна ситуація.
Інше відро. Ось як теперішні діти ходять в туалет. Ось як сучасні люди ходять в туалет.
Ногами туди. Отак. Можна запитати?
Так, да.
Скільки у вас пар капців і які?
Тут? У мене дві пари кросовок, і три пари босоножок, і одні мокасини, і одні балетки.
Вау. Представте собі, у вас екстремальна ситуація, да? І у вас нічого нема близько, лише ці два відра. Що би ви зробили, як би ви їх наділи?
Покажіть.
Покажіть, давайте бігом. Екстремальна ситуація.
Як би я їх наділа?
Да.
А зачем мені їх надівати?
Екстрена ситуація.
І що?
І що?
Ну зачем мені?
Ну, екстрена ситуація.
<laughs> Ну і зачем мені цих їх?
Ну, бо нічого нема, більше і два відра є.
Як я їх надіну?
Да.
Ну, наверное, одне на голову.
Ну, то давайте, пробуй.
Вони грязні. А ми їх вони грязні.
Ну ти що?
Ну, в общем, одне так.
Надівай і все. А друге що будеш робити з ним?
А друге я не беру. Я лише не беру.
А чого? То треба два. Будеш в руках тримати?
Да, я два буду в руках тримати, оце ідея.
А може в один залізеш, а другий на голову покладеш?
Ні, бо я не помістюся.
Ну а якщо дощ іде?
І що?
Щоб не намокнуло.
Я не боюся дощу.
А.
Я не залізу в відро.
Та давай вставай в один.
Та ж я казала, що я не залізу в відро.
А чо?
Ну буду я на мені.
Давай в одне відро залізай, двома ногами, давай. А це зверху клади на голову.
Та ж я не залізу.
Та ж давай на голову клади.
А ми
Ти давай на голову.
Таке воно грязне.
Та нічого страшного. І присідай.
Та ж... О! Я не можу.
Скажи, будь ласка, от у тебе екстремальна ситуація і нічого немає, тільки два відра. Як ти в них будеш залізати? Покажи.
Я не влізу.
Ну, влізу, не влізу. У тебе два відра і у тебе лівень йде, щоб ти не промокла, ти захворієш бідно.
Не грязні.
Ну, нормально, давай. Ну, а друге як?
Я не голову не буду.
Ти його просто поклади, зроби вигляд, що покладеш там вже. В екстремальній ситуації ти просто покладеш.
Все, можна влізати звідси.
Можеш вилізати, дякую.
Скажи, будь ласка, що Бог зробив для тебе?
Ти можеш сказати? Кажи щось.
Усе.
Добре. Скажи, будь ласка, як ти будеш залізати у відро в екстреній ситуації? Що твоє відро?
Йолка. Які гарні ялиночки.
Можна показувати?
А що саме ви хочете?
Ти заліз в відро.
Як я таке відро можу залізти? Це ж не професіонал.
Екстрена ситуація.
Ну, при любій екстреній ситуації, я не знаю, яка б вона була заможна, полюбе людина би ніяк не зможе сюди залізти.
Ну, що ти зможеш? Ну, мусиш залізти.
А ну як тобі сказати, я навіть не знаю, що тобі зараз відповісти на це запитання. Слухай, а як тобі зараз погода?
Нормально.
Ну це дуже класно. Я думаю, зараз немає екстреної ситуації, щоб я використовував ці відра для свого життя. А?
Припустимо, ми не зараз.
Коли?
Може, в майбутньому, може, в минулому.
Ну, ви знаєте, при екстреній ситуації людина діє екстрено. І тоді я не можу сказати, як я буду діяти.
Щось тяжко залізти в відро.
Відро, та, ну, це не проблема <laughs> залізти в відро, але нема в цьому потреби зараз.
Ну, будь ласка, залізь.
Нема потреби в цьому.
Залізь в відро.
То!
Ти.
Зачем?
Надо.
Зачем? Я не бачу зараз необхідності, щоб заходити, залізати в відро.
А ти уяви собі, що тут є екстрена ситуація.
Я навіть це уявити собі не можу, розумієш? Для мене це дуже велика трагедія.